Вітаю всіх! Сьогодні тридцяте грудня, я вже виселилась із хостела, записую вам привітання на такій гарній локації. Чекаю, Оля приїжджає через сорок хвилин, буду її зустрічати. Дуже гарно провела час в Мукачево, хоча були деякі моменти, з які мене засмутили. Ну, то таке, що переживу. Так що подорож починається, пригоди починаються, будуть цікаві екскурсії, будуть у нас моржі, там дівчинка морж, яка хоче скупатися в водоспаді Шипіт. Я вам це все покажу. Я не уявляю, як їй буде не холодно, хоча минулого разу, минулого року, минулого або позаминулого, не пам'ятаю, ми з нею їздили так само в Новий рік, і вона точно так же купалася в водоспаді Кам'янка. Ну, <laughs> дівчинка, за, яка закаляється, загартовується в холодній воді. Так що чекайте на відео, я вам це все покажу. А зараз йдемо зустрічати Олю. Вийшла на перон, дивіться, зовсім пустий. Зовсім нема жодної людини. Оце перон. Мукачево, тридцяте грудня. <laughs> Жодної людини. Що це відбувається? Я не знаю. Як так? Через сорок хвилин прибуває поїзд, а не жодної людини немає. Що це таке? Може, вони там десь в вокзалі гріються? Може бути. Так що ладно, добренько. Чекаю Олю. Також піду в вокзал, погріюся, то що сьогодні щось прохолодно. Небо похмуре, сумне. Сподіваюсь, що наша подорож розвеселить і небо, і нас також. О, хтось один з'явився. Добре, руки мерзнуть. Чекаємо. Так, зустрічаємо. Нам треба шостий вагон. Четвертий, п'ятий, шостий десь там. Ось поруч шостий.
<laughs> Привіт! Красота! Ні, не довго. Да, вообще, молодці. Я вже познайомилась з Назаром. Жарко? І я їхала жарко. Вообще хоч роздівайся.
Це ваша мафія, да?
Так, сейчас будем грузиться в маршрутку или в автобус. Нормально. Поселилися. Поселилися в автобусі.
Поселились part one.
Поси... Посиди... Поселились. Поселились, будемо їхати. Тут, тут темно, то, то, <laughs> то темно, то засвічує. Що це таке? О, да. Нічого.
Давай.
Що? Ні, я пішла в Колізею тут, щоб этот, у них санітарний день з десяти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Друзі, по добрій традиції офіціятельно всім доброго дня. І ще раз, будь ласка, подивіться телефони, кошельки, рюкзаки, все інше відправимо новою поштою.
<laughs> Дякую.
Все на місці. Тому що ще легше десь поїзд ще стоїть. Друзі, раді вітати вас в Закарпатті. Хто вже був тут, підніміть руку. Вдвічі раді вітати вас іще раз за Закарпаття свого. А і всю цієї навколишньої. Хто володів замком, той контролював оці всі навколишні території. Ще вас не втомив? Значить, приготуйте, зараз пан Назар зробив вам невеличкий сюрприз. Зараз всім гостям, хто вперше, будуть наливати по п'ятдесят грам закарпатського коньяку. Хто буде пити? А що, вже не наливає, тільки в холодильнику? Ну, друзі, часу трошки мало, ми не... не... Та бутилку випили, це вже інше випили. Ні, які понюхав, наливають. Та чого, ну подивитися встигнете, а так? Ну, друзі, зараз ви будете в ресторані, там буде інша фішка. Якщо ще відповісте на цей, там п'ять гривень, ще докупите щось. Значить, друзі, ми, ми з вами, не біда, заробили.
Корочку хліба.
Три курочки хліба.
Не все вирішують гроші.
п'ять гривень одну, Оксана.
Друзі, подивіться, зараз ось ми пересікаємо легендарну
Одну, а чому не три?
п'ять гривень.
Латорицю. Так ось закінчую. Угорці, коли сюди прийшли, то кажуть, одна із версій, що вони, відпочиваючи тут, просто зализували рани. І оця місцина, яку вони потім оволоділи, яка майже тисячу років була у, під владою угорців, вони її назвали місцем мук, місцем страждань важкої роботи. По-угорськи важка робота мункачу. Ось вони Мукачево. А чому?
Обідать, обідать. Всі голодні, всі хочуть їсти.
А, чекай, чекай, ти сюди зайдемо. Юль, йдемо сюди. Ми цей.
Не туди?
Я ж не знаю, де вони домовляються. Тут. Йдемо в качель.
Ведіть куди.
Юль! Але де ви домовляєтесь? Бо туди?
Завтра, завтра все мы будем бомба, там минус четыре, ощущается как минус семь.
А ти знаєш, що ми в Пилипці жили там рядом, у Міші і у Мар'яни, який нас возив отуди, ото на екстрім, отом газіку, чи що воно таке.
Прям рядом? Я помню все.
Я ж по локації подивилася.
А я не подивилася.
А я подивилась.
Я, я вообще, так скажу. Спасибо, що я взяла рюкзак, приехала.
А де можна сідати? Та давай тут, подалі від дверей.
Пройдешь?
Та пройду, пройду. Хочу засняти.
Їх троє, їх має сім. Я думаю, що ми
Юля, де ви?
Ой, краса.
У мене таке враження, що тут одна прокуратура. Істориків нема, там філо.
Они умалчивают, потому что хотят быть на отдыхе. Историки и филологи.
Звичайно, да, ну да. Там чого, наоборот. Ну, повертися, вечеря пізніше, ну якось із назад. А, ну це може інше, це не в теперішньому день. Це може третій день. Ну, ну це дуже. Це, це зараз, якщо ми це, це нам поїхати в Паланок. Ми туди п'ятнадцять хвилин і говорить, і назад п'ятнадцять, це вже три години. Дві туди годину до Паланок. Таке там, от як це
Все, чекаємо обід. Так, на перше принесли бограч. Це бограч? Наскільки я розумію, це бограч. Угу.
Что? Ничего.
Странный какой-то вкус. Что-то не узвар. Це вино. <laughs> Серйозно.
Да ну что такое вы рассказываете? А детям зачем?
Ну, може ж не всім дітям.
Всем? Да это не вино, это компот.
Ну, спросіть.
Это компот? Ну,
Воно таке, як трошки як з градуса, градусами.
А мне это можно трошки вино. Вопрос.
Схоже на вино.
Мне это можно выпить? Можно.
<laughs> А схоже на вино.
Хлебушка, пожалуйста. Черный есть.
Так він, він як вино. Ось попробуй.
Туристи вже смакують.
Я теж.
Так, дякую.
Всім смачного. Дякую.
Дякую.
Не люблю узвар.
Зайшло.
Та ти попробуй просто. Скажи, мені на вино похоже.
Так, ладно, если ты меня обманешь,
Перченый. Ты возьми картошечку.
Не обманую. Ні, ну так от просто пригубить.
Не пей бульон.
Горячий, узвар холодный, вот и
Угу. Выковыривай мяско и картошку.
чувствуется.
Да ну тоже все. Ну, не такое.
Скажи.
Никак, он без запаха вообще.
Він якийсь такий, ну, ну трошки такий, ну все одно він не простий, він як який-то загравшийся.
Это не вино. Ком- компотик легенький.
<laughs>
Це не пюрешка, це мамалига. А-ля банош.
Ой, це, це банош чи що? Так, все, тепер у нас замок Паланок. Смачна кухня в цьому закладі. Всім рекомендую. Бограч дуже смачний, мені взагалі зайшов. Рекомендую. Приїжджайте, обідайте, снідайте, вечеряйте, <laughs> коротше, насолоджуйтесь їжею. Їдемо в Паланок, да? Оля, за... давай, ти ж перша.
Так, тримай, а я зайшла, а там то ні.
Ми, як завжди, почти на цих містах, да? Оце.
Никого нет пока.
Ми б тоді отут сиділи. Тут бач ширше. От. Чуєш, Оля, тут ширше ось.
Да вот у меня там вообще, может, сумку хотя бы смогу поставить.
Прям зовсім.
Нет, мало. Что я там там ложила, может, я уже не помню, что там. Там он уже не запихивается.
Не запихується, не впихуємо.
Что ты запихаешь?
<laughs> Не ноги не впихнеш, ні сумку.
Нормалек. Прекрасно, но не Забудь, что я поставила.
Ой.
Можно теперь проходить.
Все, сідаємося. Це взяти на руки.
На руках я еще держать просто. Ладно. Сейчас же выходить.
Да, не жарко. Ми, я їхала вчора, чи коли я їхала? Ну да, вчора ж я їхала. Було сонце.
А ми зранку встали, то, то дуже сонечко вставало.
Отсюда під'їхала, воно вже все.
Шлюбу майже ні з ким. Але коли не було жінок, діти були всі знищені, і вони тоді почали потихеньку асимілюватись із слов'янами. І ось у них вже такі трошки чорні обриси, але майже немає ось того натяку на азіатський тип походження. І ось так вони далі, звідти з ваших земель, фіни пішли на північ, угри пішли на південь, перейшли перевал, е, називається Верецький перевал, і прийшли сюди. А потім, друзі, пішли далі, дійшли аж до Атлантичного океану, обійшли